Вас вітає Defence Ukraine. Сьогодні у нас на розгляді штурмовий рюкзак нашого підписника, якого ми попросили заздалегідь скласти, на його думку, речі, які потрібні для добового виходу на бойову позицію. Давайте подивимося, що воно таке. Бля! Набор ресторанчика. На свіданку тіп зібрався, взяв з собою дві виделки, половник, все як потрібно. Нахуй не потрібна річ. Забудьте про металеві прибори, тому що вони дзенчать і займають багато місця. Також у нас є тут набор для басейна. Можна сходити з тьолочкою після берочки, ляп-ляп, помитись, але воно не потрібно. Все це можна замінити сухим душем. Серветочками підтерся і все чітко пахне. Важна річ – турнікети. Кількість турнікетів повинна бути не менше чотирьох плюс. Мультитул багатофункціональна, може замінити багато приладів, які вам знадобляться. Ліхтарик беремо обов'язково, також змінні батарейки до нього. Добовий раціон сухпай потрібно, калорії завжди потрібні, сили знаходити десь потрібно, тому їжа – це основне, що повинно бути у вас. Також напої краще заповнювати. Тут є ще відсік для гідратора. Ми беремо, заповнюємо гідратор, також беремо підсолодити собі життя, сік там, щось, хтось щось вибирає, хтось нон-стопчик. Також у нас є сухе м'ясо, якого можна взяти багато, воно мало важить, але калорії містить багато. Потрібно. Також ще є горішки. Дуже гарна річ для заміни сухпаю. Мотузка, вона вам знадобиться, тут їх дві. Спектр її послуг надвеликий. Блядь. Хоч палатку підшить, тент натягнуть. Коротше, ви знайдете її, куди приладить. Ще є протеїнові батончики, маленькі, вуглеводи вмісткі, потрібні для, для вашої енергії, для збереження вашої енергії. І сухий спирт. Потрібен для того, щоб розпалити собі багаття, висушити речі, підігріти їжу. І так, підсумуємо. Війна – це не ресторан і не басейн. Тому беріть речі, які дійсно можуть врятувати ваше життя. Все інше ви зможете знайти на полі бою. Дякую, що обираєте Defence Ukraine.